Потворні чуваки з гарячими дружинами, як вам це вдалося? Через те, що я теж був гарячим молодиком в юності. Я просто жахливо постарів, а моя дружина постаріла як добре вино. Напустив їй туману в очі. Вона вважає мене привабливим, але це лише впевненість в собі та поверхнева чарівність. Ми разом вже двадцять один рік, та я досі боюсь зіпсувати стосунки і втратити її. Сподіваюсь, вона не помітить, що я товстий придурок. Мені здається, що моя дружина трохи сліпа. У моєї дружини жахливий смак. Чесно кажучи, вона стала привабливішою за останні двадцять п'ять років, а я постарів. Я думаю, що її секрет полягає в чудовому догляді за шкірою, фізичних вправах і хороших генах. Я можу розсмішити її та вмію гарно обіймати. Я насправді не знаю. Точно не через гроші, тому що моя професія є однією з найменш оплачуваних у моїй країні. Приблизно дев'яносто вісім з половиною відсотка працівників заробляють більше, ніж я. І точно не через великий шланг, тому що мій набагато менший середнього. Якби мені довелось вгадувати, можливо, тому що я веселий, і мені хочеться думати, що за щирість. Моя дружина сказала мені, що у мене чудове почуття гумору, і я завжди можу зробити її день трохи кращим. Також вона додала, що їй подобається, як уважно я слухаю її, коли ми розмовляємо. Я дуже вдало одружився. Ти звертаєш увагу на те, чого інші чоловіки зазвичай не помічають, сказала мені дружина минулого тижня. Я справді звертаю увагу на дрібниці. Якщо я кажу, що збираюсь щось робити, я це роблю. Ми чудово спілкуємось, я намагаюсь зробити все можливе, щоб вона відчувала себе коханою. Я ніколи не тисну на неї жодного приводу, ми заохочуємо одне одного продовжувати вдосконалюватись. Якщо ми сваримось, вирішуємо все досить швидко, тому що обоє вміємо вибачатись та визнавати свої провини. Йдеться лише про можливість сказати: чуєш, я люблю тебе і я хочу чим скоріш це вирішити. Я знаю, що ми разом впораємось зі всім. У наших стосунках було, мабуть, дві-три великі сварки, але ми завжди сідали і вирішували усе за допомогою спілкування. Мій друг невисокий чоловік із зайвою вагою, схожий на гнома, і у нього дуже гаряча дівчина. Це все харизма. Я колись ходила на пробіжки з таким хлопцем. Він був зростом десь сто шістдесят сім сантиметрів і вагою більше дев'яноста кілограм. Такий низький і пухкий. Він заробляв непогані гроші, але точно не був багатієм. Проте він завжди зустрічався з дівчатами, яким він був далеко не рівня. Як йому це вдавалось? Я вважаю, що у нього було дві речі. Перше, чувак був навдивовижу смішний. Він змушував усіх співрозмовників реготати без упину. Друге – впевненість. Він міг з будь-ким знайти спільну мову. І якщо з ним намагались завести суперечку, він не піддавався на провокації і продовжував невимушену розмову, наче нічого не сталося.
Змусьте її сміятись, ставтесь до них добре, робіть веселі речі разом, виконуйте домашні справи, визнайте, коли ви не праві, робіть компліменти без підказок, дізнайтеся, що вони люблять, а що не подобається, а потім використовуйте ці знання в житті. Розберіться з власною психікою, щоб тримати своїх тарганів під контролем. Слухайте вдвічі більше, ніж говорите. Знаєте тих хлопців, які вихваляються тим, що можуть з'їсти чашку пудингу без ложки? Так от, я можу без ложки з'їсти банку арахісового масла. Я не потворний, але одружився з жінкою, яка набагато привабливіша за мене. Виявляється, якщо ви приємна особа і трохи цікавий, то можете привабити красуню. Я можу розповісти свою точку зору з іншого боку. Мій хлопець не класичний красень. Кількість волосся на його голові поступово зменшується, він виглядає як тростинка і дещо фемінний. Саме той, хто, за словами Ендрю Тейта, ніколи не знайде собі жінку. Але я одержима ним, я невимовно рада і пишаюсь, що він мій хлопець. Чому? Він слухає, коли я говорю. Він прибирає за собою. Він смішний, проникливий і надзвичайно добрий. Він готує. Виходить, звісно, жахливо, але він дуже старається. Він найніжніший чоловік, якого я коли-небудь зустрічала, і через це я не відчуваю страху, який відчувала біля більшості чоловіків у своєму житті. Мої коти люблять його. Він мене годує. Він вибачається, коли помиляється, і я почуваюсь досить впевнено, щоб визнати власну неправоту. Ми обговорюємо кожну проблему. І завжди ми разом проти проблеми, а не він проти мене. Він дає мені достатньо простору, коли мені це потрібно, і увагу, коли я її потребую. Ми поважаємо одне одного. Ці речі не складні, але він перший, хто робить усе з вище сказаного. Він для мене сто з десяти, і я щиро сподіваюся щастя та любові зустріти з ним старість. Ви щойно підтвердили те, що я завжди говорив іншим хлопцям, і зробили мене щасливішим, ніж може собі дозволити дружина іншого чоловіка. Вибачте, не втримався, щоб не пожартувати. Я завжди був одним із тих хлопців, яких люди запитують: «Чувак, чому вона з тобою?» Я дуже високий, що, мабуть, допомагає, але я завжди мав зайву вагу. Я не зовсім Страшко, але й не Марлон Брандо. Середнячок. У мене непогано йдуть справи з фінансами, але ви б цього ніколи не зрозуміли, дивлячись на мене, мою вантажівку чи дім. І коли я тільки переїхав сюди із дружиною, я був бідний, як церковна миша. Я завжди кажу хлопцям, що це не так важко. Поважайте та цінуйте їх, слухайте їх, цікавтеся ними та важливими для них речами. Докладіть зусиль, щоб проявити свою турботу. Простіше і ефективніше постійно робити дрібниці, щоб показати їй, наскільки вона для вас важлива, ніж рідко намагатись довести це широкими жестами. Не забувайте про себе. Хороша гігієна перш за все.
Тримайте свій будинок та авто в чистоті, майте власні хобі. Це робить вас більш цікавою та розвиненою людиною. Навчіться готувати. Жодна жінка не хоче мати дитину чоловічої статі, яка не може себе нагодувати. І я ще не зустрічав жінку, якій би не сподобався чоловік, який вміє готувати. І не слухайте придурків. Ендрю Тейт зараз на слуху, але в усі часи знайдуться якісь популярні і відомі розумаки, які всіх повчатимуть. Я потворна дівчина, у якої красивий хлопець. Просто я дозволяю йому торкатись своїх грудей. Розповім свою історію. Якось я познайомилась з одним хлопцем в інтернеті. Ми непогано спілкувались, однак він знаходив сотні виправдань, щоб не спілкуватись зі мною у відеочаті. Ми обмінялись фото, у нього було всього два, але я вважала, що перед зустріччю потрібно поспілкуватись через відеозв'язок, адже на фото не завжди видно справжню людину. Я першим чином думала про безпеку і хотіла вже зморозитись, але він мило переконав мене бути терплячою і зачекати на особисту зустріч. Я запитала, чому. Подумала вже, що він серійний вбивця чи щось таке. Він запевнив мене, що ні, просто не хотів, щоб моє перше враження про нього склалось з відеочату. Тож я вирішила запастися терпінням. Протягом наступних двох тижнів ми щодня писали одне одному текстові повідомлення та спілкувались телефоном. Тексти перетворились на любовні листи, а дзвінки викликали хвилювання. Я пізнала його на набагато глибшому рівні. Його голос здавався мені дуже сексуальним. Він вмів розсмішити мене та водночас був дуже уважним. Він був дуже м'якосердим, але й дуже маскулінним, що я люблю. Він випромінював впевненість. Між нами виникла хімія. Ми безупинно реготали. Коли ми зустрілись вперше, для мене вже не мало значення, як він виглядає. Він не традиційно красивий за мірками суспільства. Він товстий, лисий і трохи горбатий. А я? Я думаю, що він чудовий. Він точно знав, що міг мені запропонувати, і організував нашу зустріч так, щоб у нас був шанс закохатись. Хтось може подумати, що він навмисне ховався, але ми могли втратити велике кохання. Він – любов всього мого життя. Іноді він жартує і питає, що я в ньому знайшла, називає себе потворним. Я переповідаю йому історію нашого кохання, і він посміхається. Також я нагадую йому, що він до біса гарячий чувак. Одного дня я планую стати його дружиною. Він моє найбільше кохання. Чесно кажучи, дуже привабливі жінки іноді отримують менше уваги від представників протилежної статі, ніж ви думаєте. Хлопці вважають, що вони не дотягують або щось таке. Отже, перший крок до знайомства з будь-ким – це витягнути язик з дупи і познайомитись. Нічого не обіцяю, але іноді ви будете здивовані результатами, оскільки багато хлопців самі викреслюють себе зі списку претендентів, бо не думають, що у них є шанс. Як давній працівник ресторану, я бачив, як багато кухарів і посудомийників розгадували цей секрет. Годуй її і погоджуйся з нею, коли вона на когось сердиться.
Моя дуже сором'язлива і скромна. Думаю, що я був єдиним хлопцем, який не відлякав її. Я досяг ідеального балансу, доглядаючи за нею та даючи їй достатньо вільного простору, ніби годував здичавілого кота, поки врешті-решт не заманив її до вівтаря. Мені дуже пощастило, що вона зацікавилась мною перша, але я був надто дурний, щоб помітити це. Зрештою, у нас все чудово склалось, мені дуже пощастило з нею. Я був собою і залишаюсь собою, і це головне. Я часто бачу хлопців, які вдають себе тих, ким вони не є, та це велика помилка. Я познайомився зі своєю дружиною, коли мені було близько двадцяти років. Їй було дев'ятнадцять. Вона була однією з тих дівчат, які просто сяють. Неймовірно чарівна. Під час нашого першого побачення я був абсолютно впевнений, що вона просто встане і піде. Вона цього не зробила. Після кількох побачень я запитав її, чому вона досі не втекла. Вона сказала: "Ти мені подобаєшся". Одного разу вона зробила мені сюрприз. Принесла обід на роботу, і кілька колег сказали: "Як, чорт забирай, ти закохав її в себе. Це не через гроші. Хоча у мене успішна кар'єра і я заробляю досить пристойно. За десять років шлюбу моя дружина практично нічого не просила. Вона настільки антиматеріалістична, наскільки це можливо. Я просто був собою, і мені пощастило знайти дівчину, яка це шукала. Не буду брехати, у мене були невдалі побачення з жінками до зустрічі з дружиною. До неї в мене ніколи не було справжніх стосунків. Коли мені було сімнадцять, одна дівчина зайшла в ресторан, побачила мене, розвернулась і пішла. Якось я запросив на побачення одногрупницю в коледжі, а вона відповіла жахливе: "Ха-ха-ха, Енні". Багато таких історій, це було сумно. Я запросив її на зустріч, я ввічливо ставився до неї, я поводився як чоловік, я поважав її як жінку і як професіонала. Я ніколи не критикував її публічно, ніколи не принижував і завжди думав про її почуття, перш ніж розтуляти рота. Я зробив усе, що міг у стосунках фізично, фінансово та емоційно. Я ніколи не сприймав її як належне і дав їй відчути, що її завжди люблять. Іншими словами, я зробив те, що будь-який чоловік повинен зробити з будь-якою жінкою у своєму житті. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А на вашу думку, в чому секрет таких стосунків, напишіть в коментарях.